Всім, друзі, привіт! Сьогодні така дуже цікава історія. Е, Значить, дивіться, приїхала мені ось така посилочка е, мого підписника. Е, Всі ви знаєте, що я у стрімах в Тіктоці проводжу ось такі е, аукціони і розіграю секретні тачки. То м, тут більша половина з цих машинок е, це ті машинки, які в мене брав підписник на протязі якогось певного періоду часу. Е, Потім е, людині захотілося купити ігрову консоль PlayStation п'ять, йому не хватало декілька тисяч, і він пожертвував своєю колекцією, аби купити собі ігрову консоль. Значить, більша половина цих машинок вернулася знову мені. Е, Ну і плюс машинки, які він взяв десь там з інтернету, чи, можливо, в когось іншого, які е, брав не в мене. Е, Деякі машинки по фотографіям, вони мені потрібні е, самому у колекцію. Всі ви знаєте, що я сам такий дуже великий сильний колекціонер по Hot Wheels, тому зараз розпакуємо, заберу машинки, я вам покажу, заберу машинки, яких в мене не було. І всі остальні машинки, як завжди, будуть розігруватися в стрімах у Тіктоці. Тому погнали. Розпаковуючи посилку, звертаю вашу увагу ще. Каже, скинув тобі декілька розпаків бонусом. Дивіться, які розпаки прикольні. Ось такий Porsche перший раз такий бачу. Ось така теж дуже цікава бешечка, дивіться яка. Тому е, будемо розпаковувати далі. Серед цих бумаг, які були вставлені, щоб машинки не калаталися в дорозі, є ще ось е, деякі машинки з розпаком. Мені таким бонусом приїхали, бачите? Ну, супер круто. Коли домовляєшся з адекватними людьми, це, е, ці всі розпаковки приносять такий, знаєте, душевний кайф. Ну що ж, е, дивимось далі. Ну що ж, дивіться, колекцію всю розпакував. Ось ці всі машинки в мене вони є, і в мене вони були. Ось цього всього я якраз йому і їх і відправляв. Е, розпаки получилися ось такі чотири штучки. І, е, значить, дивіться, те, що мені треба було. ай вісім Roadster чорна, ось така тихашка, ви, я знаю, багато хто її знаходив, але мені вона лічно ще не попадалась, тому вже вона в мене є. Ford Mustang Mach є, Honda Civic кастомний, Lucid Air, який в мене є золотистий, зараз ще буде чорний, і ось такий Nissan Leaf. А, ну і ще Koenigsegg Gemera жовта, вже четверта, четвертий колір в моїй колекції. Тому ось така посилочка, значить, слідкуйте за моїм YouTube каналом, слідкуйте за Телеграмом, слідкуйте за TikTokом і всіх вдалих покупок. Всім пока!